Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро вітаю, вітаю з Різдвом Христовим. Бог стає людиною для того, щоб людина стала Богом. Дійсно, наскільки Бог любить світ, що посилає Сина Свого єдинородного. І дійсно Господь, це ми святкуємо Різдво, день народження, а ми повинні вдуматися в цю таємницю. Сам Господь стає людиною, приймає нашу плоть, все окрім гріха. І все це заради нас, ради нашого спасіння. Святкуючи Різдво Христове, співаючи колядки, ділимося цією радістю про народження Спасителя. Не забуваємо про самого Спасителя, тому що часом чуємо ми як? Різдво, Різдво, Різдво. А треба говорити, чи є Різдво? Христове Різдво. Буває так, на жаль, що люди святкують Різдво, але про Бога зовсім не згадують. Ніби це от просто, от навіть там у фільмах багатьох є, що Різдво. І не згадується взагалі про Христа. Це знаєте, як виглядає, коли прийшли до нас гості, коли у нас день народження, і їдять, п'ють, веселяться, а нас не вітають. Тому, дорогі браті і сестри, ми в ці святкові дні повинні згадати, що дійсно, кого ми прославляємо і що за свято ми святкуємо. Це не просто, знаєте, очередне день народження, як ми святкуємо своє день народження і нас вітають з днем народження. Це дійсно Бог воплотився, зійшов, яка от таким смиренним образом прийшов в цей світ. Згадаймо, подивимося на вертеп, що він народився взагалі в хліву, якщо так сказати по-нашому. Не знайшлося місця для Сина Людського ніде. Звісно, Бог міг народитися, тому що Він Бог, де завгодно, в якихось царських палатах, так як співається часто в колядках. Але Господь вибирає такий спосіб смиренним образом прийти в цей світ і спасти все людство від прокляття, гріха і смерті.
Що ми принесемо, дорогі браті і сестри, в день народження Господа Ісуса Христа йому подарунок? Бог ні в чому не має потреби, але Бог хоче нам дати. Тому ми приходимо до Господа, приходимо в храм, збираємося на молитву, прославляємо Його. І це і є, як кажуть, ті дарунки, які ми повинні приносити, добрі справи, молитви, християнські чесноти. Згадаємо, а що принесли ці волхви, коли прийшли поклонитися Богомладенцю? Щойно в Євангелії читали. Золото як царю, ладан як первосвященнику і смирну як смертній людині. Адже, дорогі браті і сестри, коли в нас народжується в родині немовля, і приходимо на родини, і дивимося на маленьку дитину, і не знаємо, що з цієї дитини буде, хто ця дитина буде, ким вона виросте, якою людиною вона буде. Сьогодні, прийшовши на святкування Різдва Христового, ми знаємо, що з Господом далі буде і для чого Він прийшов. Він прийшов принести себе в жертву за весь рід людський. З самого народження він був гонимий. Він дійсно, як би зараз ми сказали, був переселенцем, тому що одразу Ірод хотів вбити майбутнього царя, адже він довідався, що є цар юдейський, але він не знав, що це цар, яка от не від світу цього, як сам Господь говорив, що моє царство не від цього світу. А він думав, що це немовля, Ісус стане його на місце, де правити. Уявіть собі, вже така немолода людина вбиває 14 тисяч дітей, маленьких немовлят, для того, щоб вбити одного Ісуса Христа. І тоді ангел Господній уві сні являється Йосифу і сказав: бери немовля і його матір і йдіть в Єгипет. Тому Господь Ісус Христос вже був гонимий ще, як кажуть, зі свого народження і був переселенцем. І ми знаємо, що і далі хтось буде слухати Господа, Його проповіді, Його повчання, а хтось буде шукати можливості для того, щоб його вбити. І в кінці кінців всі ми знаємо, що з заздрощів Єврейський народ, точніше його такі керівники цього народу, первосвященники, книжники, фарисеї, <clears throat> розп'яли Господа Ісуса Христа. Ну, звісно, ми розуміємо, що це була добровільна жертва. Тому, дорогі браті і сестри, <clears throat> святкуючи Різдво Христове, ми повинні дійсно задуматися, як я вже сказав, що ми святкуємо. Так, це радісне свято. Так, без Різдва, якби Господь не прийшов у світ, неможливо було взагалі спасти людину. Адже Адам з Євою згрішили і відійшли від Бога, були вигнані з раю. І новий Адам, Господь Ісус Христос, примиряє людину з небом, людину з Богом. Тому що дійсно це є велика таємниця, як поєдналося божество з людською природою. Ми цього розумом осягнути не можемо. Але ми знаємо, що Господь Ісус Христос є істинний Бог і істинна людина. Тому, дорогі браті і сестри, прославляємо Христа, співаємо колядки, вітаємо один одного, але і не забуваємо, що в нас вже друге Різдво поспіль, ми святкуємо це Різдво в такий час немирний, з війною. Тому багатьох людей таке виникає питання, як веселитися, як радіти, коли гинуть люди, гинуть наші захисники, коли велика така біда в нашій країні. Дорогі браті і сестри, ворог і хоче, щоб ми зламалися, щоб ми не святкували свят, щоб ми не раділи, але ніхто не може, ні дьявол, ні росіяни, ніхто не може відібрати від нас радість про народження Спасителя нашого. З нами Бог. Ці слова лунають у молитві напередодні цього величного свята Різдва Христового. З нами Бог, розумійте, народи, і підкоряйтеся, бо з нами Бог. І ми віримо, що з нами Бог і з нами перемога. Тому радіємо, веселімося, але не забуваємо за наших воїнів і молімося за них кожен день. І дякуємо, як кажуть, Богу і ЗСУ за те, що ми можемо святкувати це Різдво. Ще раз і ще раз всіх вітаю. Нехай Божа милість, Божа ласка буде з вами. Христос народився!
Славімо!
Промовмо.